На Красноградщині тривають заходи з нагоди Дня міста та сімдесятої річниці визволення району від німецько-фашистських загарбників. Цими днями у приміщенні Центральної районної бібліотеки відбувся цикл заходів, присвячених цим знаменним подіям. Із представниками молодого покоління спілкувалися ветерани Великої вітчизняної війни. Серед них і Олексій Іванович Ширков. Він поділився враженнями про події більш ніж сімдесятирічної давнини, розповів, скільки горя й страждань принесла людям війна.
Мне очень приятно, что меня встречают так, и молодежь, я общаюсь с молодежью, чтобы было всем ясно, и что такое война, и как она длилась, и на чем она кончилась.
За словами завідуючої Центральної бібліотечної системою Тетяни Мельникової, такі заходи не тільки сприяють патріотичному вихованню підростаючого покоління, а й дають учням чимало нової цікавої інформації про історичне минуле рідного краю і його видатних людей.
Красноградщина святкує своє визволення, сімдесяту річницю. І всі бібліотеки Красноградської бібліотечної системи долучилися до цього заходу. І сьогодні у Центральній районній бібліотеці пройшов захід за участі шкіл району. Був запрошений учасник Великої Вітчизняної війни Ширков Олексій Іванович. Ветеран поділився своїми спогадами про Велику Вітчизняну війну.